Два самих шлейфових і самих стійких ароматів на всьому білому світі. Їм немає рівних. Це ті аромати, які неможливо порівнювати з чимось іще. Це ті аромати, які тримаються на тілі дуже далеко за добу, і ті аромати, які не відстіруються з вашого одягу, у всякому випадку, з першого разу. Це ті аромати, які створив один і той самий чувак, а саме Алесандро Гальтьєрі для бренду Орто Парізі. Отже, перший — це новинка 25-го року Орто Парізі Різвеліум з максимально густими нотами мускусу, морських нот, густих насичених нот полину, дерева, шкіри, і він абсолютний космос. Це аромат більше для чоловіків, хоча дівчата його інколи також замовляють. І це абсолютний рекордсмен по шлейфу та по стійкості в нашому асортименті. Ну і другий, також не менш гучний і не менш стійкий аромат від цього ж бренду Орто Парізі Мегамаре. Це абсолютний шторм у флаконі. Це морська сіль, морські водорості та морські ноти. Його шлейф та стійкість також просто незрівнянні. Ось ці двійні, друзі, берете по 5 мл, вам вистачає їх на півроку. Це я вам точно загарантую.